Доброго ранку, любі діти! Зараз я вам розповім про квітчасту хустину. З давніх давен головним убором українських жінок була хустка. На хустинках вишивали орнамент з квітів і листя мальви, троянд, барвинку. Також вишивали птахів – півня, голубя, зозулю. Жінки зберігали хустки у скринях. У кожній родині, де підростала дівчина, скриня наповнювалась хустками. Хустка захищає волосся від пилу, сонця, а взимку від холоду. Хустка є оберегом від усього лихого. Хустини повивали малих дітей від лихого ока, пов'язували наречену після шлюбу, дарували воїну як оберіг для нього в бою. Найкращим подарунком була квітчаста хустка. Українська хустка оспівана у піснях, казках, легендах. Хустка – це життя, вона пам'ять роду, його святиня.
Ми багато цікавого дізналися про хустку. А зараз ми намалюємо ось таку хустку. Для роботи нам потрібні фарби, пензлик, склянка з водою, олівець, серветка, розрізана картоплина, блюдце і аркуш паперу квадратної форми. Нам потрібна допомога дорослого, щоб намалювати коло. Тепер ми будемо малювати квіти по кутах. Ми беремо картоплинку розрізану, беремо жовту фарбу і дуже ретельно наносимо фарбу на цю картоплинку. І робимо відбиток, притискаючи до аркуша папера. Потім ми беремо пензлик, набираємо червону фарбу і будемо робити відбитки нашим пензликом посередині, зліва, справа і Ось такі чотири квітки нам потрібно намалювати по кутах. А зараз ми будемо малювати листочки за допомогою пальчиків. Ми беремо, змочуємо фарбу, набираємо на пальчик фарбу і робимо відбитки біля квіточки. Ось такі з одного боку і з іншого. Такі листячки ми повинні намалювати біля кожної квітки. Тепер ми будемо малювати ягідки, теж за допомогою пальчиків. Змощуємо синю фарбу, набираємо фарбу і робимо ягідки. Залишилось зробити ягідки біля квіточок. Такі ягідки ми робимо біля кожної квітки. Яка гарна хустка у нас вийшла, малята!